Дві з половиною години тому у міській раді із професійним святом Днем працівників телебачення, радіо та зв'язку вітали колектив нашого телеканалу та радіокомпанії «Місто над Бугом». Міський голова Володимир Гройсман та заступниця голови облдержадміністрації Любов Спірідонова побажали журналістам натхнення та цікавих матеріалів. Як усе було, дивіться далі. Зараз ви бачите, як міський голова вітає директора нашого телеканалу Анатолія Заярного. Ну а це поздоровляють Ігоря Голуба, директора радіокомпанії «Місто над Бугом».
Мені приємно, що в цій залі є достатньо креативна команда наших засобів масової інформації, радіо, зв'язку. І мені хочеться побажати вам успіхів, творчих злетів, максимально, щоб ви змогли реалізуватися в цьому житті, в професійному житті, а в особистому, щоб ви завжди все робили тільки на відмінно. І все вам вдавалося. Тому щиро вас свято, низький уклін за вашу роботу.
На мій погляд, якщо брати весь інформаційний простір Вінниччини і області, от саме ВІТА і місто над Бугом, от ви вирізняєтеся серед усіх. І вирізняєтесь не просто, вирізняєтесь своєю творчістю, своєю небайдужістю, своєю креативністю і своєю великою любов'ю до справи, яку ви робите. Це правда і це без перебільшення. Тому я хочу щиро побажати вам, нехай будуть творчі успіхи, нехай будуть нові гарні проекти.